Вітання, аграрії! Розпочинаємо підготовку до посівної кампанії зернових культур. І сьогодні ми з вами поговоримо про інсектицидний захист посівів. Адже дуже важливо захистити ранні сходи, ранні проростки зернових культур від шкідників. Таким важливим захистом є захист від злакової мухи. І якщо личинка злакової мухи вже пошкодила посіви, то виправити такої ситуації неможливо. Тому захист на початковому етапі росту і розвитку рослини від злакової мухи є основа для ранніх посівів, ну і для нормотипових посівів. Також ми захищаємо наші посіви від цикадок і попелиць. Адже це сисні шкідники, які є переносником вірусних захворювань. Вірус жовтої карликовості ячменю – це така найбільш поширена хвороба, яка в основному зосереджена на півдні України, але ми знаємо, що вона вже тепер трапляється і по іншій території України. З цією задачею чудово справляється інсектицидний протруйник, але потрібно правильно його підібрати. І наступним такими комплексом шкідників, які потрібно захист зернових культур, це є ґрунтові шкідники. Це мова йде про личинки дротяника, це мова йде також про хлібні жужелиці, несправжні дротяники, які можуть пошкоджувати молоді сходи, рослинку, кореневу систему. Особливо це актуально, коли наш попередник є кукурудза чи соняшник, або, звісно, якщо зернові по зернових висіваються, то в таких випадках однозначно інсектицидний протруйник – це дуже важлива складова, і він повинен бути ефективним і потужним. І сьогодні я вам представлю інсектицидний протруйник від компанії BASF, це Детер. Отже, що собою представляє цей продукт? Це є клотіанідин 250 грам на літр, і це є неонікотиноїд другого покоління. Для озимих зернових культур норма літр, літр 200 – це є та вилка, яка надійно захищає посіви. 1 літр норма справляється з більшістю випадків, які ми можемо зустрічати в полях. Літр 200 – це вже така максимальна норма, коли в нас є складні посіви, коли там ми знаємо, що є розорена цілина, коли попередник кукурудзи, там є проблемні дійсно поля зі шкідниками. Тоді літр 200. Якщо ми говоримо про ярі зернові культури, то норма 0,8 літр. І 0,8 – це та норма, яка відпрацьовує і показує себе чудово по захисту від шкідників. Інсектицидний протруйник Детер сумісний з більшістю препаратів, які використовуються в бакових сумішах для протруювання. Але в кожному окремому випадку потрібно робити тест на сумісність. Сьогодні ми знаходимося в агроцентрі Терезине у Київській області, і ми протестимо, як наноситься саме перевагу формуляції, як наноситься на насіння протруйник Детер, оригінальна формуляція, і ряд інших препаратів. В цьому мені допоможе мій колега Ігор.
Вітаю, колеги! Сьогодні ми з вами наочно зможемо подивитися, як наноситься наш продукт Детер і препарати від компаній-конкурентів, які дуже поширеними є на ринку, на насіння озимої пшениці. Всі ми знаємо, що обов'язково не лише якість протруювання, а й якість підготовки насіннєвого матеріалу. Пшениця має бути очищеною, відкаліброваною і мати відповідні якісні показники для посіву. Сьогодні насіння озимої пшениці ми будемо протруювати на машинці німецького виробництва Wintersteiger. Якість протруювання ми оцінимо пізніше. Ми протруїли насіння і зараз можемо подивитися на результат.
Спочатку ми вам покажемо, як справилися з нанесенням, з протруюванням саме конкурентні продукти. І перший пакетик – це у нас є конкурентний продукт. У нас є на основі тіаметоксаму, на основі клотіанідину і також на основі імідаклоприду з тіаметоксамом. Отже, давайте оцінимо по самому нанесенню, як виглядають наше зерно пшениці протруєне. Ми бачимо, що інтенсивність кольору не зовсім, скажімо так, інтенсивне забарвлення. По рівномірності нанесення протруйники також відрізняються. Ми бачимо десь інтенсивність більш забарвлена, десь менше, особливо якщо десь по чубуках чи борозенках самої пшениці. Як ви бачите, нанесення на конкурентних препаратів дещо відрізняється по інтенсивності, по рівномірності розподілення. От для прикладу гляньте. Там ми бачимо, що деякі насінини більш забарвлені, деякі менш забарвлені. Тобто це свідчить якраз про формуляцію препарату, яка не забезпечила рівномірного нанесення. І коли ми говоримо, це ми протруювали на якісній протруювальній машині. Не завжди в господарствах є така можливість, відповідно, якість нанесення ще втрачається при цьому.
А тепер ми оцінимо якість протруювання препаратом Детер.
Контраст між цими всіма зразками дуже видний, тому що детер відрізняється інтенсивністю забарвлення, рівномірністю нанесення. Компанія BASF використовує чудовий колорант, який одразу показує рівномірність нанесення зерна, на відміну від конкурентних препаратів, а також в формуляції оригінального продукту на основі клотіанідину детеру є додаткові ад'юванти, прилипачі, які забезпечують менше пилоутворення. А пилоутворення, ви знаєте, якщо з пилоутворенням це втрачається кількість діючої речовини, яка втрачається з насіння, а також це є менший вплив негативний на навколишнє середовище.
Окрім пилоутворення, де явна перевага продукту Детер порівняно з конкурентними препаратами, ми також протестували Детер і один із препаратів на основі клотіанідину по утриманню діючої речовини на насінні, тобто визначали вміст клотіанідину на насінині. Ми побачили, що одразу після протруєння, замітьте, що протруєння здійснювалося на дуже якісній протруювальній машині, тобто всі норми витримані, то генеричний продукт, він одразу втратив мінус 7,6% клотіанідину діючої речовини одразу, коли тільки зробилося протруювання. Також ми провели ще раз визначення клотіанідину уже після тесту на пилоутворення. Чому? Тому що в реаліях господарства одразу після протруювання це насіння пересівається в беки, в сівалку, тобто йде певні маніпуляції з зерном, і певне тертя виникає, і от ці втрати діючої речовини, вони цілком ймовірні. Ми бачимо, що втрати клотіанідину після тесту на пилоутворення в детеру всього-навсього це 2,1%, на генеричному продукту це 8,5%, тобто практично в 4 рази вищі втрати діючої речовини на генеричному продукті. Це якраз свідчить про якість утримання на насінині. Тому після того, як ми перерахували цей вміст клотіанідину порівняно до детеру, то генеричний продукт втратив діючу речовину на 13,6%. Отже, висновки робіть самі. Саме формуляція Детер забезпечує якісне нанесення, утримання, а відповідно і в майбутньому захист нашої насінини, нашої рослини. Сьогодні ми з вами проговорили про перевагу і важливість інсектицидного протруйника для посівів зернових культур.
До речі, в цьому році і в наступні роки ми будемо використовувати наш протруйник Детер на всіх зернових озимих культурах – пшениця, ячмінь. Тому запрошую в агроцентр, разом будемо дивитися, спостерігати і робити висновки. Дякую.
BASF. We create chemistry.